Рівносторонній трикутник. Або ще називають правильний трикутник. Чому правильний? Тому що в нього всі три сторони рівні між собою, і усі три внутрішні кути також рівні між собою. І навіть можемо вирахувати скільки? По 60 градусів. Це найкращий з усіх трикутників і найпростіший для задач. Тому що ось на малюнку наведено приклад того, які формули є в цьому трикутнику. Якщо в нас відома сторона цього трикутника, то ми можемо знайти уже все. І радіус описаного кола ось, і висоту цього трикутника, ось формула висоти, радіус вписаного кола, так виглядає формула, і площа цього трикутника виглядає ось так. І навпаки, якщо в нас задано що-небудь із цих величин в трикутнику, або радіус один, або другий, або висота, або площа, ми обов'язково все решта також можемо знайти. Але все буде зводитися до відшукання сторони. Маючи сторону трикутника, усе можна знайти. Ось попробуємо працювати з такою задачею. Знайти площу рівностороннього трикутника, якщо радіус вписаного кола дорівнює 2 см. От перед нами є рівносторонній трикутник, і сказано, що радіус вписаного кола, а ось він, це зелена лінія. Ще хочу сказати, що тільки в рівносторонньому трикутнику висота поділяється центром кола на два радіуси. Радіус описаного кола червоний, радіус вписаного кола зелений. І оця точка О є одночасно і центром вписаного, і описаного кола. Таке тільки є у рівносторонньому трикутнику. Також він цим ще є і унікальним. Ну, отже, вертаємося до задачі. Радіус вписаного кола дорівнює 2 см. Щоб знайти площу, нам потрібно мати сторону. Дивимось на формулу радіуса. Ага, радіус дорівнює А, що ділиться на 2 корінь з 3. Отже, 2 дорівнює А, що ділиться на 2 корені з 3. Я перепишу. Це виглядає так. А, що ділиться на 2 корені з 3, дорівнює 2. Ну, я можу перших написати, щоб краще було розв'язувати. Отже, дістала таку пропорцію. І за основною властивістю виходить, що А дорівнює 4 корені з 3 сантиметрів. Таким чином, сторона вже є. А тепер беремо сторону, беремо формулу площі і шукаємо площу. Отже, виходить, що площа трикутника дорівнює а квадрат 4 корінь з 3 у квадраті Помножити на корінь з 3 і поділити на 4. Дорівнює. Це буде 16, що множиться на 3, що множиться на корінь з 3 і ділиться на 4. Отже, 16 і 4 ми можемо скоротити, буде 4, і 4 на 3. Тобто разом виходить 12 корінь з 3 сантиметрів квадратних. Так виглядає площа цього трикутника. І до задач обов'язково записується відповідь, просто число 12 корінь з 3 сантиметрів квадратних. Ось так, маючи якусь одну величину в рівносторонньому трикутнику, із цих чотирьох я маю на увазі, можна знайти усе решта. Це найкращий трикутник.